Вітаю вас, шановні друзі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на перехрестях наших земних доріг. І сьогодні для того, щоб їх побачити, ми розповімо про таке: покарати чи обійняти, або до чого закликає нас неділя про блудного сина, життя у вимірі тижня, або про останні новини з життя українських вірян. Чи може мудрість привести до святості, або про що нагадує нам благовірний князь Ярослав Володимирович. Отже, залишайтеся з нами, не забуваючи репостити сюжети та ставити знаки вподобання. Якщо ж ви досі не підписані, зробіть це просто зараз. А найціннішим видом зворотного зв'язку для вісника залишаються ваші коментарі. Саме через них ми дізнаємося, що вам цікаво та який напрямок обирати в майбутньому. Тож дуже чекаємо на ваші думки, продовжуючи разом з вами будувати православний інформаційний простір. Сьогодні ще одна підготовча неділя до Великого посту, яка має назву про блудного сина. Хтось вважає, що мова про розпусту, але справжній сенс слова в іншому. Адже блудний – це той, хто заблукав на життєвих роздоріжжях. Сюжет до болю знайомий, адже тисячі років поспіль Небесний Отець чує від своїх дітей те саме. Не треба нас вчити жити, ми й самі впораємося. Але коли в черговий раз, розпорошивши дане Богом духовне та матеріальне багатство, ми усвідомлюємо, що порушили всі заповіді та лишилися ні з чим, нам варто взяти приклад з блудного сина. Тобто знову повернутися додому та промовити золоті слова «Каюся, Отче». А у відповідь відчути тепло люблячих батьківських обійм.
Напередодні Великого посту Православна Церква навчає нас євангельським уривком, з якого ми дізнаємося про Господню притчу про блудного сина. Хоча, можливо, це і не реальна історія, а лише образ. Ми з цього образу дізнаємося про те, яким має бути справжнє духовне життя. Воно не буває спокійним і рівним. Життя людини і шлях її до Бога дуже часто встелений багатьма спокусами і випробуваннями. Водночас, що би не траплялося нам в нашому духовному житті, ми завжди маємо, подібно до блудного сина, зупинитися, оглянути свій стан і повернутися до свого Небесного Отця.
І яка б не була людина, що б з нею не траплялося, Господь завжди її приймає і прощає всі її провини. Один із видатних богословів ХХ століття, митрополит Антоній Сурожський, розмірковуючи про цю притчу, повчав такими словами: «Як би низько ми не впали, завжди нижче нас будуть розпростерті обійми Христа». Під образом батька ми маємо розуміти нашого Небесного Отця, а під образом синів батька, блудного сина і вірного сина, кожен із нас має побачити себе. І ми розуміємо, що блудний син насправді, полишивши батьківський дім і пішовши в страну далече, вчинив так, тому що був повністю полонений страстями і гріхами. І ці гріхи повели його від райських обителей у самісіньке пекло, яке здавалося спочатку приємним і обіцяло йому багато насолод, водночас, загубивши все з митарями і блудницями, цей блудний син зрозумів, що він опинився ні з чим. Це надзвичайно велике диво, коли людина усвідомлює своє гріховне становище і, каючись, повертається до Небесного Отця. Надзвичайно важливою є і інша постать у цій притчі, а саме вірний син, той, який ніколи не полишав свого батька. І проблема цієї людини полягала не в тому, що вона вірно служила своєму батьку, а в тому, що вона не бажала щастя іншим, в тому, що вона заздрила іншим, коли вони отримували таке ж прощення від свого отця, як і всі інші. Коли ми завершимо святий Великий піст, то в пасхальну ніч ми будемо чути надзвичайно важливі слова із послання святителя Іоанна Златоустого, який яскраво розповідає нам, що коли б ми не прийшли до Христа, чи в першу годину, чи в 11-ту годину, Господь приймає всіх однаково і всім нам дає Царство Небесне, наповнене радістю життя із Богом.
Одна з важливих одиниць виміру часу в християнстві – седмиця, тобто 7 днів тижня. Наскільки за ці перші березневі 7 днів українські віряни стали ближчими до Божої правди, до духовної перемоги над спокусами та викликами цього страшного часу, розповість наш традиційний телелітопис.
3 березня у Хмельницькому на території Свято-Миколаївського собору міста у благословення керуючого єпархією архієпископа Хмельницького і Староконстантинівського Віктора відбулося свято Масляної. Після недільної божественної літургії учасники богослужіння, парафіяни храму та численні гості з інших храмів Хмельницького долучилися до свята, яке відзначається напередодні Великого посту. І дорослі, і діти мали змогу не лише посмакувати різноманітними млинцями та смаколиками, а й стати учасниками благодійного ярмарку «Діти на допомогу захисникам України». Тут були як різні поробки, так і всілякі солодощі. Активним учасником заходу був і керуючий єпархією. Високопреосвященніший владика Віктор подякував усім, хто долучився до благодійної справи, ярмарку, під час якого було зібрано 80 тисяч гривень. Кошти буде використано на придбання евакуаційного автомобіля для вивезення з фронту поранених бійців військовими медиками. 3 березня по всій Одеській області було оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок удару по місту ворожими дронами, що стався напередодні. У всіх храмах Одеської єпархії Української православної церкви за недільною божественною літургією цього дня правилась заупокійна молитва за трагічно загиблими. Внаслідок влучання у дев'ятиповерховий житловий будинок у ніч на 2 березня загинуло 12 людей, п'ятеро з яких діти. Керуючий Одеською єпархією митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив цього дня богослужіння у Свято-Успенському монастирі міста. Високопреосвященніший владика молився за упокій душ невинно загиблих та просив Господа всім спочилим Царства Небесного,
Молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, невинно убиенных, тяжких страданиях скончавшихся в граде Одессе, Виталия, Анны, младенца Марка, Олега, Михаила, младенца Тимофея, Анны, и оеже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
після чого звернувся до вірян з архіпастирським словом. До слова, Одеська єпархія з благословення її керівництва прийняла рішення надати всю необхідну допомогу постраждалим.
Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог.
Він народився від затятого язичника в часи, які вимагали від чоловіка та князя бути безжальним воїном-завойовником. Натомість, ставши свідком кардинальної зміни батька після каяття, він теж пройшов крізь води хрещення, після чого завоював серця своїх підданих, закарбувавшись для нащадків як зразок благочестя та освіченості. Збирач величезної бібліотеки, тесть усієї Європи, породичатися з яким мріяли королі провідних держав. А ще добудував Софію Київську, величний храм на честь премудрості Божої. Мабуть, тому і увійшов у нашу історію як Ярослав Мудрий, благовірний великий князь Київський.
Заклав Ярослав місто велике, біля того міста Золоті ворота. Заклав і церкву Святої Софії, митрополичу, потім церкву на Золотих воротах, а потім монастир Святого Георгія і Святої Ірини. І стала при ньому віра християнська плодитися і поширюватися. Це уривок з однієї з найдавніших літературних пам'яток повісті минулих літ. Про велику роль князя Ярослава Мудрого в історії України написано чимало в історичних хроніках, наукових дослідженнях та художніх творах. Історики та письменники часто ідеалізували київського князя, зображуючи його хитрим дипломатом та ревним захисником християнських ідей.
Це також показово. Ми знаємо, що Ярослав Мудрий прийшов до влади не в спокійний час. Він також проливав кров і також був учасником міжусобних воєн. Але тим не менше, він потім приніс мир і стабільність, і потім, очевидно, і каючись, і замолюючи свої гріхи, він потім намагався привнести ось цю стабільність і суспільство такої справедливості в свою державу, і всіляко потім через євангельську проповідь, яку звершували його сподвижники, також саме проповідувати і переводити ось ці цінності в життя.
Прізвище Мудрий Ярослав отримав через багато віків, аж у 19 столітті. Тогочасні історики, вивчаючи діяльність князя, нарекли його Мудрим. Саме він створив перший кодекс законів Київської Русі, і ще відомий як «Правда Ярослава».
Ми побачимо, що вже в цьому законі обмежуються такі язичницькі обряди або язичницькі практики, які пов'язані з переслідуванням різних правопорушників або злочинців, зокрема, і обмежується таке поняття, як смертна кара, запроваджується система штрафів замість покалічення органів. Наприклад, якщо був такий принцип око за око і зуб за зуб, то відповідно вже ось ці моменти насилля над людьми, вони навіть законодавчо починають обмежуватися. І в цьому ми бачимо також Ось такий от вплив християнської свідомості князя, християнської культури вже навіть і на законодавчу практику, і на діяльність відповідних органів.
У 1051 році за князювання Ярослава Мудрого почала своє існування Києво-Печерська лавра, одна з найбільших святинь православного світу. Того ж року за пропозицією Великого князя собор єпископів обрав і призначив на київську митрополичу кафедру святителя Іларіона. Він став першим митрополитом слов'янського походження.
За часів правління Ярослава Мудрого формується і з'являється така концепція державотворча або усвідомлення своєї історії – це Київ, Новий Єрусалим, коли, власне, те місто, яке він розбудовує, місто Ярослава, з центром якого була Софія Київська, Золоті Ворота, вони будуються на зразок Єрусалиму, Константинополя, вони будуються в такому плані, щоб показати, що ми є спадкоємцями цих святих місць. І далі вже слово про закон і благодать, який пише сподвижник князя митрополита Ларіон, також вписує Київську Русь саме в ось цю біблійну історію.
Князювання Ярослава – це період найвищого економічного, політичного, релігійного та культурного розквіту Київської Русі. Продовжуючи справу батька, рівноапостольного князя Володимира, Ярослав Мудрий перетворив Київську Русь на могутню європейську державу.
Через труди і старання великого благовірного князя Ярослава Мудрого ми сподіваємося, що, маючи перед собою такий приклад для наслідування, такий зразок, ми, український народ, наші правителі, можновладці також будуть орієнтуватися саме на таку діяльність і мати перед собою ось цей орієнтир, як можна рухатися вперед і здобувати великі досягнення історії.
Це був Православний вісник. Побачимося та почуємося за тиждень. Для того, щоб ця зустріч обов'язково відбулася, продовжуємо впевнено тиснути позначку вподобання, розповідати про нас близьким та друзям, підписуючись на наш канал, ділячись із нами та підписниками власними почуттями і думками у коментарях. При цьому ані на йоту не послаблюємо щирої молитви та підтримки нашого війська, постраждалих, поранених. А коли поруч із вами хтось впадатиме у відчай, підставляємо плече, нагадуючи про те, що Господь, як люблячий батько, завжди з тими його дітьми, хто живе за його заповідями та настановами, хто не соромиться визнати свій гріх і прийти до нього з покаянням. Христос посеред нас і є, і буде.